Які помилки при проведенні внутрішньом'язових ін'єкцій найчастіше допускають люди під час проведення їх вдома? Про це в сьогоднішньому відео. Адже внутрішньом'язові ін'єкції все-таки люди дуже часто виконують після призначення лікаря в домашніх умовах і виконують своїм близьким або навіть і собі. Тому треба вміти все провести правильно, щоб уникнути різних побічних реакцій і наслідків. Я сімейний лікар вищої категорії, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. А якщо сподобається це відео, не забудьте поставити лайк, адже, як завжди, дуже стараюсь для вас. І хоча наша клініка більше спеціалізується по методах народної та нетрадиційної медицини, але все-таки бувають часто ситуації, де без медикаментозного лікування не обійдешся, і ми також призначаємо ін'єкції. Звісно, ВООЗ останнім часом рекомендує використовувати більше катетер, але катетер внутрішньовенний ніхто сам собі не поставить, а от внутрішньом'язові ін'єкції може робити будь-яка людина, чи там, наприклад, діти своїм батькам старшого віку, чи батьки дітям. І це значно спрощує виконання призначень лікаря самим пацієнтом. Тому все-таки, якщо треба, вони мусять бути, але робимо все правильно. Перша помилка. В першу чергу наголошую, що часто люди роблять ін'єкції без потреби. Наприклад, є у мене такий знайомий, він дуже любить уколи і вважає, що коли вколоти препарат, він діє ефективніше, ніж коли його вживати в таблетках. Це не зовсім так, а його попа, як я раз подивилася, просто вся в шишках, гулях, тому що він постійно колить. То вітаміни групи Б колить, то нестероїдні протизапальні, його тільки спина поболить, то антибіотики тільки в уколах, но це не зовсім правильно. А навіть оці нестероїдні протизапальні можна диклофенак колоти в уколі, а можна взяти диклоберл в свічках. Це та сама діюча речовина і буде ефект від всмоктування в кишечнику практично такий самий, як при уколі. Якщо у вас немає, наприклад, от за ті вітаміни групи Б хворого шлунка, 12-палої кишки, ну вживайте їх в таблетках, навіщо колоти? Якщо ШКТ у вас здорове, нема проблем, якщо ви повживаєте вітаміни в таблетованій формі. До речі, на рахунок зловживання вітамінів я вже говорила раніше, теж не можна безконтрольно постійно щось вживати, адже приходили такі пацієнти, які, бажаючи оздоровити себе, без кінця тут же пили і передозовували вітаміни, щоб був підвищений в 2 рази вітамін в крові. Тому Всі уколи, які би там не були, чи підшкірні, чи внутрім'язові, чи внутрівенні, лише при потребі. І якщо є у вас змога по вашому стану здоров'я замінити якимось іншим способом введення, без проникнення в м'яз, без такого проколювання тіла, стараємося завжди обійтися іншим методом. Друга помилка – це неправильне місце вибору для ін'єкції. Всі знають, що треба колоти в попу, але якби ви бачили, де колять люди один одного в ту бідну попу, то деколи кидає в ужас. Колять прямо в центр сідниці, де проходить сідничний нерв. Потім там утворюються кулі, які той нерв підтискають, і ішіас, і болить, біль віддає в поперек, віддає позаду ноги. Ой, що ж то так не виліковується. А людина сама лікувала на початку біль в попереку, бо в неї прояви радикуліту були. А в результаті ще собі ускладнила, що пішло вниз по нозі. І це таке дуже часто, тому навіть своїм пацієнтам нерідко я на сідниці замальовую місце, де колоти. Ось тут на картинці ви бачите можливі місця для ін'єкцій. Бачите, є не тільки сідниця, а також є на животі, на ногах і на руках. Ці місця також дуже важливі, адже, наприклад, якщо ми маємо людину, яка постійно лежить на попі, в неї є великий ризик пролежнів, не коліть її туди в сідницю, адже набагато більші є проблеми з заживанням. Так само, якщо ви колите самі себе, розвернутися і прям добре попасти в сідницю є проблематичним. Ну, легше, якщо людина колить себе стоячи самостійно в сідницю, але в тому випадку також досить важливо розслабитись, адже коли ви будете напружені, ви нормально себе не вколите. Знову ж таки, ось бачите, ці місця на ногах вам буде легко попасти, коли ви сіли, наприклад, на крісло чи на диванчик і самі себе вкололи. Третя помилка – це неправильний вибір голки. Голки є довші, є коротші, є з ширшою серединкою, є з вужчою. Голку будемо вибирати залежно від препарата, а також від вгодованості самого пацієнта. Якщо пацієнт дуже такий крупний у нас, звісно, краще взяти голку довшу. Якщо ж то дитина маленька, маленька та сідничка, візьміть голку коротшу, адже ви навіть ну, так, випадково, не з Навіть коли з обережністю робите, можете дитині заглибоко вколоти. І також це є проблематично. Знову ж таки, якщо людина крупна і ви введете препарат в сало за короткою голкою, препарат погано розсмоктується. По-перше, ми не можемо прогнозувати, в який час він подіє, а також скільки часу буде діяти. Це по-перше. А інколи деякі препарати взагалі не мають права попадати в жирову тканину, адже можуть виникати різні побічні реакції. Також такий препарат, як, наприклад, біцилін 5, краще вибирати ширшу голку. Якщо ви маєте призначення його колоти, ну так, при ревматизмі і півроку, і деколи рік треба колоти його, так, беріть краще ширшу голку, адже препарат дуже швидко застигає в самому шприці. Якщо у вас голочка буде дуже вузенька, ніж ви все приготували, препарат вам застигне і ін'єкції не вдасться провести. Також саме на той біцилін, коли ви ввели, отак пшикаємо трошки з голки і лише тоді вводимо в сідницю, бо ви людину будете мучити, проколите, а він через саму голку не пройде. Четверта помилка – неправильне відкривання ампули. Інколи люди так випадково якось неправильно скручують ампулу, що вона розбивається і частинки скла падають в сам розчин для ін'єкції. А таку ампулу краще викинути і взяти іншу. Адже навіть якщо невелика кількість скла попаде всередину шприца і ви його введете, це 100% на тому місці виникне гуля, яка, до речі, важко буде розсмоктуватися, адже наявність кусочка скла в тканині буде викликати запалення, набряк, болючість в тому місці. Тому, дивіться, от є більшість зараз таких ампул з маркіровкою, є полосочка на шийці, там де звужується ампула. І от ми на ту крапочку тиснемо пальчиком і ламаємо так ампулу. Або бувають ампули без крапочки, але на них є ось ця полосочка. Такі ампули, нема різниці, куди тиснути, ви просто тиснете в потрібному напрямку. А якщо ж деколи бувало, і в мене таке, що ти не можеш відкрити цю ампулу, ну, чи якось погано на фірмі надріз зробили, чи що, але в таких випадках краще надпиляти таким спеціальним напильничком для ампул і тоді лише вскривати. Не тисніть на силу, якщо легко не вскривається, адже теж збільшується ризик що ампула розіб'ється, оцей верх, і посипляться осколки вам в розчин для ін'єкції. П'ята помилка – це недотримання правил дезінфекції та утилізації. Дивіться, всі правильно роблять і витирають шкіру антисептиком. Це може бути у вас спирт, змочена ватка, чи може якийсь кусочок бинту, чи така готова салфетка проспиртована, якою ви протираєте сідниці. Але також таку іншу салфетку чи вату, змочену в спирті, беремо для ампули. Адже ампула, яка могла у вас в хаті тривалий час зберігати, чи тривалий час в аптеці, також відкриває стерильний розчин для ін'єкції, а повітря і там ваші руки невідомо, чи є зовсім ідеально чисті. Ну, звісно, руки також обов'язково миємо перед проведенням ін'єкції. Ін'єкцію ви провели, після того іншою ваткою повитирали сідницю, але це ще не все. Дуже важливо правильно утилізувати шприц, якщо ви особливо колите не себе чи своїх рідних, а якусь іншу людину, наприклад, сусіда. В Україні є епідемія гепатиту Б і С, і ці інфекції можуть передаватися кров'ю через поранення навіть від шприца, якщо була кров пацієнта на голці. І от ви, коли будете отак от одівати ковпачок на голку, можете випадково вколотися. І тоді інфекція може якось проникнути в ваше тіло, а там вже як імунітет справиться. Щоб цього уникнути, обов'язково ставимо дві руки на стіл і фіксуємо ковпачок в одній руці, а другою рукою шприцом з голкою запихаємо, щоб ковпачок ліг на голку. Викидати в смітник такі відкриті голки заборонено. Адже людина, двірник, який прибирає, чи якась стороння людина може вколотися потім цією голкою. Це є категорично протипоказано і небезпечно. В медичних установах ми збираємо всі шприци в спеціальну тару і віддаємо на утилізацію. Тара така має бути, щоб не проколювалася. То якщо у вас є якась така людина, яка потребує багато ін'єкцій, ви можете взяти, наприклад, навіть лоток для зберігання їжі пластиковий, там собі налити, наприклад, розчин хлорки і скидати туди шприци. І вже ви викинете не просто кульок, перемішаний зі всім сміттям, а окремо отаке. Ми ж в медицині то все здаємо на спеціальні фірми, які десь там переплавляють, що з ними роблять, не знаю конкретно, але так от викидати самі шприци Особливо з відкритою голкою, категорично заборонено. Думайте про інших людей, які живуть навколо вас. Шоста помилка – це відсутність зміщення шкіри. Коли ми колемо, от ви вибрали вже правильне місце для ін'єкцій, продезінфікували, шкіру краще трішки зсунути. Ми, по-перше, притиснемо сам м'язову тканину, жир притиснемо, щоб він менш такий рихлий був. А по-друге, ми таким зміщенням робимо Z-подібну техніку укола і, відповідно, зменшуємо ризик потім витікання крові чи самого розчину, який ви кололи в м'яз, назовні. Це особливо важливо, коли ви колите препарати заліза, адже якщо ви вкололи прямо отак, не зміщуючи, таких людей дуже часто препарат заліза виходить через дірочку після укола, і в них залишаються плями на сідницях, і ті плями не розсмоктуються і по 8, і по 10 років, тобто появляються нові родимі плями, невідомо ні з чого, а насправді це після ін'єкцій. Тому краще все-таки зміщаємо шкіру, і воно покращує також, щоб препарат залишався саме в тому місці, де ви його вкололи. Сьома помилка – неправильне введення самої голки. Ну, по-перше, це може бути заглибоке введення, це введення по саму рукоятку, де в нас дуже таке хитке кріплення. І якщо, наприклад, людина ще і на сідниці там гулі якісь, піджимає ту голку зі всіх боків, витягнути її стає важко. І ви починаєте отак шприц махати туди-сюди, і це робить ризик того, що голка відламається, а витягнути її з того місця потім дуже складно. Тому ми вводимо голку на 2/3 висоти максимум, щоб в нас лишився кусочок самої металевої голки назовні. Навіть якщо у вас станеться така аварія, що голка зламалася, ми беремо просто щипці і витягуємо ту частину голки. І все легко проходить. Також є небезпека, коли ви занадто поверхнево вводите голку. Занадто поверхневе введення вводить препарат не в м'яз, а в жир, де я вже розказувала раніше, препарат дуже погано розсмоктується і, відповідно, виникає купа подальших проблем. В першу чергу це формування гуль на сідницях. Сюди ж до введення голки можна врахувати при внутрім'язовому введенні не вертикальний укол, а укол під таким кутом. Ну, чи там люди по-різному колять, але Чим тут є небезпека? Місця для ін'єкцій, які от на нашому малюнку є, вони розраховані там, де немає крупних судин, де немає великих нервів і де ви такого нічого небезпечного не можете травмувати. Якщо ми колемо під кутом, ви можете зачепити сусідні зони, і там вже будуть проблеми. А також ви не можете добре розрахувати товщину, наприклад, жирів людини і наскільки ви реально ввели голку, і чи попадає воно в м'яс, чи попадає в жир. Тому колемо лише вертикально, нагадую, зміщуючи перед тим шкіру, щоб попередити витікання. Восьма помилка – це попадання голкою в судину. Якщо ви проколюєте судинку, відразу підтікає кров і робиться синячок. Звісно, якщо ми колемо в руку чи в ногу, чи в живіт, судинки більш поверхнево помітні і їх більше видно, легше обійти. Якщо ми колемо в сідницю, там судинки лежать глубше і інколи в невелику судинку буває, що попадаєш. Але якщо у вас виник синячок після попереднього місця ін'єкції, надалі намагайтеся обходити ту зону. Ідіть на іншу сторону попки, ідіть на там, руку, ногу чи на будь-яку зону, яка тут у нас на картинці. Тобто ми даємо часу розсмоктатися синячку і лише тоді можна повертатися до тієї зони. Адже якщо ми далі туди колемо, ви збільшуєте ризик утворення таких гуль після ін'єкцій. Дев'ята помилка – це занадто висока швидкість введення препарату і занадто велика його кількість. Мені розказували за жінку, яка колола, отак ставила шприц і хлопком колола. Це категорично неправильно, адже має встигнути розсмоктуватися. Якщо ми просто таким хлопком колемо, тут також збільшується ризик, що болючий буде укол для самої людини, бо одномоментно виходить велика кількість. В той же час є проблемно, якщо ви дуже довго цілитеся на сідницю туди-сюди, то людину також будете мучити. А ще буває таке, що запихають голку і витягують пару разів. Це категорично не можна. Вже так прицілились, запхали, поставте собі тако пальчик, щоб у вас було обмеження і ви не зайшли аж під ту рукоятку голки. І все, і вкололи. Вже там, що буде, то буде, попа не ваша, все. Вкололи, а тоді вводимо препарат не хлопком, але залежно от від зони. Тут написала також Ну, щоб у вас не виникала гуля, головне. І є ще одна проблема, якщо дають одномоментно в той же самий укол внутрішньом'язовий за велику кількість препаратів. В мене були такі пацієнти, ну, що там на відкладку їм швидка колола при високому тиску дібазол з папаверином. А дібазол це було 10 кубиків і папаверин 5 кубиків, і все в один шприц, і собі так само наступного разу невідкладну допомогу внутрім'язово загатили. І що в результаті? В результаті там, по-перше, гуля зробилася, по-друге, то місце було болюче. Чому так робиться? Якщо ви колите в сідницю, такий собі поставте правило, що одномоментно ви вводите до 5 мл. Якщо там вам треба щось, ну, якийсь ще укол, колите в іншу сідницю. Тобто розбивайте місця, куди ви будете колоти ті уколи. Це також зменшує ризик утворення гуль і це менш болісно для пацієнта. І десята помилка – це є повторне використання шприца. Дивіться, зараз так як раніше там, ну, брали один той шприц і кілька тижнів використовували, то наркомани як робили. Так люди роблять чим раз менше, але я зустрічаюся далі з випадками, коли, наприклад, людині треба колоти два препарати, вона набрала в один шприц той самий один препарат вколола, а потім бере тим же самим шприцом інший препарат. Так робити не можна. Ну, по-перше, той вже шприц є нестерильний, він там контактував з тканинами, з повітрям і так далі. Але не тільки в цьому проблема. Якщо всередині був один препарат, а ви натягуєте всередину шприца інший, відбувається яка проблема? Хімічна реакція, яку ви можете не передбачити, і невідомо, що там зреагує і яку воно буде мати дію на ваш організм. Тому краще таких непередбачених реакцій не робити. Взяли один шприц на один препарат і новий чистий шприц на інший препарат. Сподіваюся, що інформація була вам корисна, бо я старалась подати максимальний об'єм. Знову ж таки, напишіть, мені цікаво ваш досвід проведення ін'єкцій, чи робили ви їх своїм родичам вдома, чи собі, наскільки складно вам було собі робити, ну і проблеми, з якими ви стикалися. Якщо у вас є знайомі, які періодично виконують собі уколи, поділіться з ними цим відео, адже можете покращити їхнє життя та здоров'я. І підписуйтеся на наш канал, адже в подальшому також багато цікавого про медицину і здоров'я.